У ресторані офіціант несе на виделці котлету, притримуючи її пальцем. Клієнт обурено. Ви що собі дозволяєте? Мою котлету своїми руками чіпаєте? Офіціант. Ви що, хочете, щоб вона втретє на підлогу впала? Люба, прямо не знаю, що тобі подарувати на день народження. Ну так міг би в мене спитати, чого я хочу. А чого ти хочеш? Сюрприз. У кабінеті лікаря. На що скаржитесь, хворий? На здоров'я. Це ви дарма. Треба скаржитись на якісь хвороби. Помирає чоловік і каже дружині. Чи виконаєш ти моє останнє прохання? Звісно, коханий. Я хочу, щоб після моєї смерті ти вийшла заміж за Василя. Але ж я думала, що ти його ненавидиш. Ще й як ненавиджу. У однієї негритянки не ладналося інтимне життя, оскільки вона постійно пускала гази. Сподіваючись вирішити цей конфуз, вона дала оголошення на сайті знайомств про те, що шукає зустрічі з чоловіком без нюху. Незабаром на оголошення відгукнувся грузин. Негритянка покликала його до себе додому, накрила стіл і вбралася. Гість прийшов із шампанським та мандаринами. Сіли за стіл, почали випивати та пригощатися. Потім увімкнули магнітофон і потанцювали. І ось дійшло до інтиму. Але, як назло, негритянку почало пучити. Не стримавшись, вона пустила шептунця. Грузин не реагує. А справа тим часом пішла активніше. Негритянка розслабилася і дала собі волю. Але тільки їй почало ставати добре, як грузин схоплюється з неї та біжить до відкритого вікна. Негритянка скривджено. А казали, що ні зовсім не чує. Грузин плачучи. Вах, ні зовсім ні. Очі ріже.